В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, Господь Ісус Христос говорить сьогодні до нас дуже важливі, застановляючі і страшні слова. Ці слова стосуються усіх і кожного. Тому що, згідно слів Христа, настане такий момент, коли перед Ним, перед Христом, зберуться усі народи, без винятку. Усі, значить усі. І десь там серед того великого збору буде і наше місце. І нам доведеться глянути у Божі очі. Ми пригадаємо собі момент, коли Господь, обравши Мойсея у Єгипті, призначив його на провідника свого народу. І тоді Мойсей сказав до Бога: покажи мені лице своє. Господь відповів: не може жити людина, бачивши моє лице. Вона загине. Ось я буду проходити, покажу тобі мої плечі, тобто мою силу. Нам доведеться стати перед Богом і глянути на Бога, глянути у Божі очі. То згідно слів Господніх, не може жити людина, побачивши Бога. І оці слова, що Господь сьогодні говорить, вони багато про що нам повідомляють і багато що підтверджують. Тому не просто стати перед Богом, Доведеться серйозно попрацювати, щоб ми могли жити. І сьогодні Господь Ісус Христос нам дає попередження, чи нас застановляє, чим ми можемо себе оправдати, коли глянемо на Боже лице. Це є наше щоденне повсякденне життя, наша щоденна повсякденна поведінка. Знову пригадуємо, як хтось прийшов до Ісуса Христа і спитав Його, яке, яка заповідь в законі є найбільша? І ось Господь відповів: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, твоєю силою, твоєю думкою твоєю, душею твоєю. Це найперша і найбільша заповідь, а друга до неї подібна. Люби ближнього свого, як себе самого, каже Господь, і на цих двох заповідях основується весь закон і пророки. І ось сьогодні, читаючи оце Святе Євангеліє, ми прочитуємо слова Христові, на які Він наголошує, що потрібно робити для того, щоб увійти у небесну славу. Ми щось робимо в житті і чогось не робимо в житті. І на отій основі нам буде пред'явлено наш вирок. Ми самі його зрозуміємо, достойні ми чи недостойні ми. Отож, Господь Ісус Христос ставить нам як заслугу, що належить робити, щоб Богові бути милими, голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого одягнути, хворого чи в тюрмі відвідати. Ми це можемо робити, а можемо і не робити. Відповідно, або ми це робимо, або ми цього не робимо. Господь нас питає, скільки разів на день ви молилися. Про це мова не йде. Він не спитає, що ви їли, а чого ви не їли. Про це не говориться. Він спитає, чи ви жили в такій хаті, чи в такій хаті. Про це не говориться.
Говориться про інші речі. Що ви зробили, бо хотіли зробити і могли зробити, і що ви не зробили, хоч могли зробити, не бажали зробити. Ходить, власне, про це. Тому нам належить добре над собою застановитися і про це подумати. Поза тим, ми прочитаємо у словах Христа оцей чіткий і безапеляційний поділ овець і козлів. Як бачимо, якоїсь проміжної ланки, чогось третього Господь не подає. Або так, або так. Це говорить про те, що сьогодні між нами уже є поділ. Нікому не є заборонено зрозуміти, поправитися, покаятися і змінити своє життя, щоб бути Богові милим і угодним. Однак є люди, які цього, які це розуміють, які це цього хочуть і це чинять, честь їм і хвала. А є люди, які на це навіть уваги не звертають, бо вони не чують цих слів. Вони живуть іншими категоріями, живуть в іншому світі. Але смерть прийде як до нас, так само і до них, і до всіх людей. І всім доведеться стати, щоб подивитися у Божі очі. Хтось отримає життя, хтось його не отримує. Хоча, мабуть, всі сподіваються. Отут наступить дуже страшне розчарування. І це від нас залежить. Тому що оцей суд, цей збір, про який ми читаємо сьогодні, буде остаточним. І коли він настане, коли він прийде, говорить Господь Ісус Христос, про це не знає ніхто. Ні ангели небесні, ні Син чоловічий, знає лише один Отець. Тому Господь нам дає пораду і підказку: чувайте і моліться, бо не знаєте, коли це настане і коли це трапиться. Тому ми мусимо розуміти, що наше життя, воно є дуже і дуже короткотривале.
Ми собі пригадаємо наше дитинство. Коли ми бачили старшу людину, ми вважали її вже цілком похилого віку. Сьогодні ми є у тому віці, і нам здається, що ми ще настільки молоді, що наше життя ще триватиме і триватиме. Це є питання глибоко філософське, але порівнюючи з тим, що бачимо сьогодні, люди минаються дуже стрімко. Тому що є люди, які були тут рік назад, отут, і сьогодні їх вже немає. Ми сьогодні маємо робити для себе висновок, робити якусь поправу, щось міняти у нашому житті. Тому дуже важливо є нам зрозуміти, що наш ближній – це є Господь Ісус Христос, який живе у кожній людині. І Він завжди є у потребі. Тому, коли читаємо діяння апостолів, говорить, Господь, говорить апостол Павло, пригадуючи, що Господь твердив, що більше щастя є давати, аніж брати. Бо той, хто може дати, він є щасливий, бо має. Той, хто бере, нещасний, бо не має, бо потребі. Тому уміємо те оцінити, що ми маємо. Ми маємо надто і надто багато. Тільки цього не вміємо зрозуміти. Отож, візьмімо це до уваги і зрозуміємо, вертаючись до самого початку. Господь не говорить, якщо Син чоловічий прийде. Господь каже, коли Син чоловічий прийде. Тобто це є ствердно і це є кінцево. Господь прийде. Якщо ми читаємо уважно книгу Апокаліпсис, Откровення Івана Богослова, у самому кінці тієї книги сказано: «Прийди, Господи Ісусе». Амінь. Слава Ісусу Христу!